Вони згадують тих, хто вирушив у небуття. вісімнадцятого вересня українська мотоспільнота вшановує пам'ять загиблих байкерів. Друзів, які тепер мандрують лише вічною трасою, любителі залізних коней гуртом пригадують хвилиною мовчання. У цей час на майданах та площах різних міст символічно стихає гуркіт моторів. Як і п'ять років тому, у день похорону Анни Мішуткіної, саме її смерть і започаткувала сумну дату. У дві тисячі восьмому мотоцикл дівчини врізався автомобіль сина депутата Сімферопольської міськради. Залізного коня тоді розірвало буквально на шматки. Винуватця так і не покарали. Тож нині байкери вкотре нагадують водіям автівок про толерантність на дорозі, а поміж тим закликають пам'ятати про небезпеки на трасах і своїх.
Ті, що пішли від нас, ті мчать чумацьким шляхом, а зорі в небі, дальнє світло їхніх фар. Комусь не видно за міцним надійним дахом. Ці міріади не згасаючих стожар.